Всім привітики, друзі! На зв'язку Ілля, ваш викладач з історії в онлайн-школі TURBO ZNO. І сьогодні я починаю цим відео серію крутих роликів про підготовку до ен ем те з історії. І ми будемо з вами розбирати в цих коротких роликах усе, що стосується підготовки від десятого-одинадцятого класу, тобто починаючи з Першої світової війни і далі, і далі, і далі. Тому від вас я чекаю максимального фідбеку. Ці ролики виходять чисто через те, що ви просили, і реально, якщо ви хочете розібрати коротко найважливішу інформацію по кожній темі. Я знімаю це навіть не на студії, я знімаю це в домашніх умовах, тому якщо буде чути звуки ремонту, ви знаєте, що потрібно робити. Треба поставити вподобайку, написати свій коментар і, звичайно, що підписатися, адже ці ролики будуть підіймати вам плюс п'ять, плюс десять балів кожного відео. Ну що ж, ви готові? Поїхали! Сьогодні Перша світова війна. Розберемо з вами за п'ятнадцять хвилин найголовніше те, що потрібно знати про цю тему, те, що не розповідають вам в школах, і якщо розповідають, то, мабуть, дуже важко. Я постараюся зробити так, щоб за це відео вам було все зрозуміло, все максимально доступно і легко, ну, в принципі, як завжди. І будуть, звичайно, лайфхаки. Тому поїхали, починаємо і почнемо ми з того, що згадаємо взагалом, чому, через які причини і в цілому, коли почалась Перша світова війна. В програмі ен ем те Перша світова війна починається першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Я би радив вам цю дату записати. Це важлива дата. Другий момент, що потрібно розуміти, це з яких причин і з якого приводу почалася Перша світова. Відразу хочу пояснити, чим відрізняється привід від причини. Дивіться, привід – це якась особиста подія, яка спонукала до виникнення наступної події. Причин зазвичай багато, і вони собою являють якийсь дуже довгий корінний характер, да, що стягло, стяглося вже роками, десятиліттями. Так ось, причинами Першої світової війни це була гонка озброєнь, це було те, що е, ці великі імперії хотіли захопити собі нові території, поширити свій вплив і, звичайно, посилення національних рухів всередині кожних держав. Що це означає, посилення національних рухів? Тобто це означає, що всередині цих імперій, де було дуже багато народів, кожен з народів почав усвідомлювати, що він окремий народ, і вони хочуть і можуть мати свою окрему державу. Це, звичайно, було дуже таким важким викликом для імперії, тому що імперії якраз навпаки вміщали в собі дуже багато народів, намагалися їх тримати всіх під одним куполом. Тому це стосовно причин. А привід який був? Привід було те, що е, в австрійського ерцгерцога е, був його наслідник. Тобто, коли він мав би померти, мав очолити державу інша людина. І от якраз такий наслідник цього австро-угорського престолу, е, він поїхав собі, е, як то кажуть, в відрядження. І якраз у відрядженні він, коли був у Сараєво, в місті Сараєво, його там підчікували сербські націоналісти, які якраз таки його вбили. І це стало якраз таки приводом до того, що Австро-Угорщина починає розслідування щодо цього інциденту з Сербією. Але Сербія каже, типу, ми не хочемо вам давати оці відповідно докази, взагалі відстаньте від нас, і ми не хочемо взагалі брати в цьому ніякої справи. І тому, звичайно, Австро-Угорщина через оцю таку сербську халатність, вони починають, звичайно, війну, але це ще не вважається е, світовою війною. Да? Чому? Тому що по факту світова війна починається вже тоді, коли за Сербію вступається Російська імперія, і тоді вже оцей заміс, да, оця солянка вже переростає в Першу світову війну. Отже, вам потрібно знати, хто взагалі проти кого воював. Сформувалися два воєнно-політичні блоки. Вони, до речі, ще сформувалися до старту Першої світової війни. Перший воєнно-політичний блок називався Антанта. Сюди входила Франція, Великобританія і Російська імперія. Ось це такі три держави, які були між собою. І, відповідно, їхніми противниками став так званий Троїстий Союз, який пізніше переріс в Четверний Союз. Чому Троїстий Союз? Тому що входила сюди, відповідно, Німеччина, входила сюди Австро-Угорщина і входила в перший час Італія. Потім Італія вийшла, перейшла на бік Антанти в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, і до, відповідно, Австро-Угорщини, Німеччини приєдналася Болгарія і приєдналась Османська імперія. І тепер уже це був не Троїстий Союз, а це вже був Четверний Союз. От такі справи. Або, до речі, його ще називають блоком центральних держав. Таке ви також можете побачити, тому що це також буде абсолютно правильно. І тому, як я вже сказав, ці два блоки між собою воювали. першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року починаються якраз воєнні події. Важливо розуміти, що на території України головним таким епіцентром, головною ареною оцих всієї двіжухи стала Галичина і Волинь. Чому? Тому що саме там був кордон між Російською імперією і, відповідно, Австро-Угорською. Тому саме там, по факту, відбувалася братовбивча війна. На жаль, тому що частина українців воювала в боці Австро-Угорщини, частина українців воювали на боці Російської імперії. Тому, якщо ми говоримо про битви Першої світової війни, нам тут обов'язково треба знати чотири ключових битви. Так, друзі, ви багато хто думає, що війни, це треба вчити купу битв. Ні. Тут треба знати чотири ключові битви. Тому ми їх зараз з вами розберемо. Перша битва – це була Галицька битва. Чому Галицька? Тому що відбувалася логічно на території Східної Галичини. Тут дуже швидко Російська імперія наступає, їй вдається захопити Східну Галичину, Північну Буковину, в тому числі захопити місто Львів. До речі, зверніть увагу на це місто, потім розповім чому. І от якраз таки ми бачимо, як виглядає лінія фронту, тобто було захоплено Львів, було захоплено дуже багато західноукраїнських земель і також була облога Перемишля.
Ось, це була перша битва. В результаті цієї битви Російська імперія перемагає. Ця битва відбувалася в серпні-вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. І на цих територіях, бачите, де, відповідно, ця битва відбулася, було утворено військову адміністрацію. Тобто росіяни ці землі захопили, вони там встановили свою військову адміністрацію, яка називалася Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. Або, як я ще часто називаю, Галицько-Буковинське генерал-губернаторство, тому що очолював його Бобринський. В межах цієї військової адміністрації, звичайно, що діяли вже російські закони, відбувалася русифікація, гоніння, гоніння українських священників греко-католицьких, заборона українських шкіл, просвіт української мови і так далі. Ну, коротше, максимально така русофільська політика на знищення, націлена на знищення всього українського. І нею займався якраз таки Бобринський. Друга битва – це був Горлицький прорив. От можете побачити ось цей прекрасний плакат, який зустрічався в минулих роках на ен ем те. Тут, бачите, австріяки, австрійський воїн виганяє віником російські війська, і це якраз таки про контрнаступ австро-угорської армії, де австро-угорці перемагають Росію. Відбувається це в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, і по факту всі ті землі, які Росія захопила під час Галицької битви, вони були повернуті вже назад в Австрійську імперію. Третя битва – знову росіяни. І тут вони відбувається знову їхній контрнаступ, так званий Брусиловський прорив. Очолював його Олексій Брусилов, тому логічно і називається на його честь. Зверніть увагу на карту. Тут відбувається лінія фронту, тобто наступ іде по всій лінії фронту. Бачите, стрілочки йдуть по всій лінії фронту, і карта нагадує, лінія фронту нагадує вареник. От можете звернути увагу. Плюс зверніть увагу, що в результаті Брусиловського прориву не було захоплено Львів. І от якраз на це варто звернути увагу. Бо може вам на ен ем те зустрітися питання якраз таки, чим відрізняється карта, ось можете побачити, Брусиловського прориву і Галицької битви. І що ви бачили, Львів тут було захоплено за Галицької битви, за Брусиловського прориву ні. Тому в результаті Брусиловського прориву Російській імперії вдалося перемогти, захопити частково якраз таки східну Галичину і північну Буковину, але такого успіху, як під час Галицької битви, вже не було. Плюс, до речі, важливо зауважити, що саме під час Брусиловського прориву росіяни врятували Італію від розгрому, тобто вони змістили на себе увагу і також, звичайно, змусили Румунію перейти на їхній бік. І от навіть ця цитата, можете зараз побачити, є, яка перед вами. І четверта битва в межах Першої світової війни – це був невдалий червневий наступ. Росіяни знову в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році намагалися здійснити наступ, але він видався невдалий. В результаті австро-угорці перемогли і повернули лінію фронту до того, що було по факту до старту взагалі цієї війни, тобто вона була десь посерединці. І насправді це дуже-дуже цікаво, тому що по факту всі чотири роки, поки вони воювали, вони нічого не досягли. Ну, типу, все повернулося майже як і було. І тут, як легко запам'ятати битви Першої світової війни, от уявіть, що це маятник. Так, так, це було, уявіть, що, ви, що це маятник. І тому тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік – це перемога Російської імперії, да? Галицька битва, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, це Горлицький прорив, перемога Австро-Угорщини, шістнадцятий Брусиловський прорив, це перемога Російської імперії, і сімнадцятий Червневий наступ, перемога, відповідно, Австро-Угорщини. Тобто, ще раз, Галицька битва чотирнадцятий, п'ятнадцятий Горлицький, шістнадцятий Брусиловський і сімнадцятий Червневий наступ. І от таким чином цей маятник колишиться, тобто дуже легко учні запам'ятовують, дві битви перемогла Російська імперія, дві битви перемогла Австро-Угорщина. Користуйтесь лайфхаком з маятником, буде вам щастя. Чим взагалі закінчується ця вся двіжуха? Насправді ця двіжуха закінчується тим, що в результаті дуже багатьох ще подій одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року блок центральних держав програє. Тобто перемагає Антанта в цій війні, і далі Антанта вже, відповідно, будує свій новий порядок в світі і встановлює ті умови, які, відповідно, вона захоче. Ось таким чином. Тому давайте повторимо. Початок перше серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, кінець, відповідно, одинадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ось таким чином, друзі. Це ми з вами розібрали Першу світову війну. Всього, я не знаю, скільки там пройшло, не дивлюся, десять хвилин, п'ятнадцять, не знаю, скільки ми вклалися. Але хочу сказати, що це по факту основа і база, на якій далі ви можете поглиблювати знання з Першої світової. Так, ми сьогодні не розібрали з вами, відповідно, січових стрільців, ми з вами не розібрали м, різні організації, які діяли під час Першої світової війни, але в нас і такої мети не було. Наша задача була розібрати ключові події Першої світової, і ми це зробили з вами дуже і дуже успішно. Перше відео в такому форматі короткому, якщо воно вам зайде, якщо ви наберете реакції, то, звичайно, я е, буду з радістю робити вам наступні відео і будемо з радістю розбирати з вами наступні теми. Ну, а від вас, звичайно, що вподобайка, коментар, які теми хотіли би почути наступними, пишіть обов'язково, підписуйтеся. Ну і найголовніше, якщо ви ще з нами не працюєте на річному курсі, варто приєднатися, тому що наша річна підготовка до ен ем те включає в собі абсолютно всі необхідні теми і матеріали, які потрібні для того, щоб скласти на найвищий рівень. Я не буду довго розмусолювати, бо ви скажете, що це чергова реклама. Якщо вам цікаво, внизу є посилання, і за яким ви можете дізнатися всі нюанси про підготовку разом зі мною. Я готую вже сьомий рік, випустив двісті десять двісті бальників і випустив дванадцять плюс тисяч учнів. Тому я точно знаю, що вам потрібно для того, щоб скласти на найвищий бал. Все, до зустрічі, зустрінемося на зв'язочку.